Не дуже калорійний, легкий в приготуванні, легкий у поїданні. Розріз неймовірно красивий, можна подати на святковий стіл. Для шоколадного тіста мені знадобиться два яйця, сорок грамів цукру, дрібка солі, трохи ваніліну, триста мілілітрів молока, тридцять грамів какао, сто вісімдесят грамів борошна та двісті мілілітрів води.
Постепенно надо.
З цього тіста готую тоненькі шоколадні млинці. А для крему мені знадобиться дев'ятсот грамів сметани, сто п'ятдесят грамів цукрової пудри і трохи ваніліну. двадцять п'ять грамів желатину і п'ятдесят мілілітрів води залишаю набухати, а потім розтоплюю у мікрохвильовці і додаю до крему. До речі, сметана повинна бути кімнатної температури, а то вона одразу застине і буде капець. Коротше, ви поняли. Підготовую форму із двох млинців, формую низ і бортики. За допомогою маленької піали формую мішечки, наповнивши їх спочатку кремом, а потім додаю консервовані персики та заморожену лохину. Персики у мене домашні, консервовані і вони дуже смачні, а лохину я заморожувала влітку. Мішечки я викладаю у форму для торту і зверху починаю хаотично наливати крем і викладати шматочки персиків і заморожені ягоди. Заливаю всю цю красу залишками крему і зверху накриваю млинцем та прибираю у холодильник на стабілізацію. Після стабілізації виймаю торт з кільця та перевертаю. Для глазурі імпульсами розтоплюю сто тридцять грамів шоколаду, сорок грамів молока і тридцять грамів масла. І цією глазур'ю покриваю торт. І торт вже дуже гарно виглядає, але я додатково ще зробила віночок із шоколадної крихти. Глазурь застигла доволі таки швидко, але торт я нарізала вже зранку, бо я була на тренуванні і моя вечеря обмежилась порцією протеїну. Ну а сніданок у мене вже сьогодні був такий яскравий, красивий і дуже смачний.